І звів я очі свої та й побачив, аж ось муж, а в його руці мірничий шнур. І сказав я: куди ти йдеш? А він відказав мені, щоб зміряти Єрусалим, щоб побачити, яка ширина його та яка довжина його. Аж ось ангел, що говорив зо мною, виходить, а навпроти нього виходить ангел інший. І сказав він до нього: біжи, говори цьому юнакові, кажучи, не вкріплений буде Єрусалим через многість людей та худоби всередині його. А я стану для нього, говорить Господь, огняним муром навколо, і стану славою всередині його. Горе, горе, втікайте з північного краю, говорить Господь, бо на чотири небесні вітри розпорошу я вас, промовляє Господь. Горе, втікай до Сіону, мешканко дочки Вавилону. Бо так промовляє Господь Саваот, для слави послав він мене до народів, що вас грабували, бо хто вас доторкується, той доторкується до зірця його ока. Бо ось тільки махну я своєю рукою на них, і для їхніх рабів вони здобиччю стануть, і пізнаєте ви, що Господь Саваот мене вислав. Співай же та тішся, о дочко Сіону, бо ось я приходжу та перебуватиму посеред тебе, говорить Господь. І дня того прилучаться люди численні до Господа, і стануть народом мені, а я перебуватиму посеред тебе, і довідаєшся, що Господь Саваот мене вислав до тебе. І Юду, спадок свій, посяде Господь на святій землі, і вибере Єрусалима він ще. Замовчиш, всяке тіло, перед Господнім лицем, бо він пробудився з мешкання святого свого.